Її не брали в інвестори, бо вона жінка. Сара Блейклі працювала продавчиною факсів і мріяла створити зручну білизну, яка підкреслить фігуру, а не стисне тіло. У неї не було досвіду в індустрії моди, не було зв'язків і не було команди. Тільки ідея і п'ять тисяч доларів. Вона самостійно придумала перший прототип, обдзвонила десятки фабрик і постійно чула «ні». Її не сприймали серйозно. Виробники і інвестори відмовляли, тому що вона не чоловік, не інженер і не бізнесмен. Але вона не зупинилася. Знайшла одну фабрику, яка погодилася спробувати. Сама написала патент, зробила упаковку і переконала продавців у місцевих магазинах дати її товару шанс. Спенкс став вірусним завдяки рекомендаціям із вуст в уста. Оприлюднений прорив стався, коли Опра Вінфрі назвала Спенкс своїм улюбленим продуктом. Так Сара Блейклі стала першою у світі жінкою-мільярдеркою, яка створила бізнес із нуля, без залучених інвестицій.